Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі.
Сьогодні ми відчуваємо біль, що ніколи не вщухне. Вже 1000 днів Україна відчайдушно бореться за свободу, за майбутнє, за право бути незалежною. Це 1000 днів незламності, 1000 днів втрат та сліз. Щодня о 9 годині ранку місто на хвилину завмирає. 19 листопада звук метроному проникав у саме серце, викарбовував у пам'яті імена тих, хто віддав життя, аби в кожному куточку України майоріли синьо-жовті стяги.
Сьогодні 1000 днів український народ боронить рідну землю від російського агресора. 1000 днів наші захисники, Збройні сили України, захищають свою рідну землю, нашу батьківщину. І ми сьогодні з величезною повагою, з любов'ю у серці згадуємо усіх з наших захисників, згадуємо всіх тих воїнів, тих захисників, які віддали своє життя за наш спокій, за рідну землю. І сьогодні від всієї громади ми будемо бажати, щоб янгол-охоронець оберігав їх на полі бою. І ми впевнені, що обов'язкова перемога буде за Україною, бо наша держава вільна, самостійна, незалежна держава повинна бути. Вона є і вона буде.
Міський голова Ольга Попенко спільно з посадовцями Прилуцької міської ради поклала квіти до меморіалу АТО ООС та вшанувала пам'ять кожного, хто загинув у жорстокій війні. Ціна цих днів занадто висока. За них заплатили життям 94 воїна-прилучанина. Тисячі життів було втрачено через агресію Російської Федерації. За офіційними даними 24 каналу, з 24 лютого 2022 року в Україні загинули 12 тисяч 162 цивільних. Кількість загиблих військових сягнула 80 тисяч, ще 400 зазнали поранення. Близько 4 мільйонів внутрішньопереміщених осіб сьогодні перебуває в інших регіонах України, та майже 7 знайшли прихисток за кордоном. За кожним загинув чи загинула трагедії цілих родин. За словом біженець, знищена або окупована домівка, до якої так хочеться повернутися, але неможливо. За кожним у полоні стоять страхи не дочекатися і намагання зробити все, аби повернути. І за кожним новим днем життя тих, хто боронить нашу країну і завдяки кому вона вистояла у лютому 2022 року і бореться зараз.